Нічого не маю проти релігії. Хоча так, ви праві. Ще і як проти. Маєте рацію. Тут ви мене підловили. Щось я забрехався. Я дуже антирелігійний. Так. Гаразд. Спіймали мене. Я проти релігії, але я чесний щодо цього. Насправді я завжди так ставився до релігії, бо там все просто, занадто просто, тому що люди настільки сильно хочуть вірити, що не треба докладати жодних зусиль. От ким потрібно бути, щоб заснувати релігію, стати пророком, потрібно бути просто чуваком, саме хлопцем, бо цей пророчий бізнес це суто ковбасна тема. Просто чуваком, який живе десь в глушині, посеред гір, на пагорбі. Або в пустелі, прибігає в місто такий гей, народ, ніколи не здогадаєтесь, хто говорив зі мною, поки нікого не було поруч. Оце так вдача. Бог так, уявляєте, бог. Він сказав, що започатковує нову релігію і хоче, щоб я, повний невдаха, у якого в житті нічого не відбувається. Став його представником на землі. Хіба не круто? Я зробив деякі нотатки: перше, робіть все, що я скажу, це найголовніше. А ще я буду трахати купу жінок у себе. Це безпосередньо Бог так хоче, це не моє бажання. Але релігія це не завжди про послідовність, це не завжди про мораль. Але що вона дає, так це душевний спокій. І я це знаю, тому що я знайомий з багатьма вірянами. І вони всі кажуть одне й те саме. Коли я засинаю вночі, я знаю, що якщо я помру у вісні. Я потраплю в краще місце. На що я завжди відповідаю: так чому б тобі не повіситися прямо завтра? Ні, я ж просто хочу допомогти. Ти ж кажеш краще місце. У мене в багажнику є мотузка, можемо хоч сьогодні це зробити. Просто, коли люди питають, що буде, коли я помру, вони не хочуть почути у відповідь не знаю. Мабуть, нічого. Ні, вони хочуть почути. Почути, що є післяжиттєва програма, яка їм дуже сподобається, і саме це їм впарюють. І в цьому релігії змагаються між собою, вигадують різні версії раю. Я виріс в католицькій родині. Мені казали, що одна людина померла за усі наші гріхи. Це як хтось один платить за весь столик в ресторані. Це по-джентльменськи. Мормони вірять, що якщо тут на землі у тебе був гарний шлюб, то після смерті ви з дружиною будете правити власною планетою. Непоганий бонус, хіба ні? А ну, дайте подивитись ваш буклет, я уважно ознайомлюсь. Мені подобаються мусульмани. Вони кажуть, тобі дістануться піхви, як тобі таке? Кицьки, усюди кицьки! Якщо вірити цій брошурі, то коли. У мене буде власна планета, мені дістануться всі піхви, які я захочу. Бляха, зі мною ж моя старуха ще буде. Дайте ще мусульманський буклет.